Доброе утро.
Доброго ранку, вітаємо у нашій студії гостей, завідувача відділом підліткового читання для дітей Кіровоградської обласної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка Алла Сергієнко, провідний бібліотекар відділу дитячого і сімейного читання Олена Прокопчук та спеціаліст по зв'язкам з громадськістю Української патрульної поліції Кропивницького Оксана Білоброва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Давайте розкажемо, як ви об'єдналися, і давайте розкажемо про, про, про програму «Поліс», яка зараз діє.
Это очень прикольное соединение.
А, Програма «Поліс» запущена міжнародною організацією АЙРЕКС, діє в дванадцяти містах України, в нашому місті в тому числі. З нашого міста долучилось чотири громадські організації до цієї програми. Це бібліотека Шевченка, це волонтерський рух першої допомоги, прес-клуб «Реформ» та, е, благород-, е, благодійний фонд «Повернення до життя». От зараз спільно ми з ними співпрацюємо, проводимо різні заходи, зустрічі, живі бібліотеки, брейринги, тобто налагоджуємо співпрацю з громадськістю нашого міста.
Это основная цель или есть еще какая-то помимо этого?
Так, так, основна ціль – це діалог, це продуктивна співпраця з громадою нашого міста, адже разом ми можемо покращити безпеку в нашому місті, разом ми можемо розбудовувати наше місто.
Это основная цель.
Я так розумію, це певний навчальний такий проєкт. Хто бере участь, кого ви долучаєте? Я так розумію, одна сторона – це поліція, друга сторона – це
Так.
А как,
хто?
Громада.
Ми їм лише допомагаємо
Громада, спільнота.
Ага.
трішечки.
а как библиотека реагирует на вот такое вот соединение?
Ну, ми з захопленням взяли участь в цьому тренінгу. Тренінг розрахований був е, з жовтня місяця до лютого місяця. Він буде тривати саме заходи по цьому проекту. Але потім ми також будемо продовжувати. І до цього в нас вже були такі зустрічі з патрульними поліцейськими. І, ну, проходили на ура. Ще коли тільки запустилася е, патрульна поліція, у нас вже в червні вже був перший захід, ми анонсували тоді також цей захід.
Так.
То класно проходив.
Тобто почали співпрацю ще до проєкту «Поліс» і плануємо і після закінчення проєкту спільно співпрацювати
Да.
Мгм.
ґрунтовно.
В нашій бібліотеці вже пройшло низка таких заходів. Е, З дітьми була зустріч поліцейських і дітей. Діти дуже активно приймають участь в таких заходах, е, дуже гарно реагують, адже м, корисно, знаєте, одне, одна справа, коли це каже бібліотекар е, або батьки, а інша справа, коли приходять поліцейські, гарні, в формі і
Ой, ну правда, неймовірно просто виглядає
Они вспоминают фильм «Полицейская
Це, це
так.
академия» и тоже хотят э,
зовсім інша реакція у дітей.
Е, е, Так, так, в них є така, таке співвідношення у дітей, ну вони дуже гарно сприймають це. Ну і форма діє, знаєте, і взагалі то
Вони на всіх заходах хотіли обмацати всіх поліцейських, все б да.
сделать селфи, традиционное с полицией
Селфі
Обов'язково.
обязательно.
і дуже вони гарно
обов'язково.
Без нього ніяк.
сприймають.
Да.
Угу.
Без нього ніяк.
Давайте розкажемо взагалі, як відбувається ця зустріч. Беруть участь тільки діти, чи, можливо, і дорослі також долучаються до цього процесу? Що відбувається конкретно? Це виглядає як лекція, отож, там сьогодні ми поговоримо про закони і так далі. І пішло дві години, діти там вже...
Или какая-то, может быть, практика есть?
Чи...
Ні-ні-ні. Ну якщо для дітей, це, в принципі, більше ігрові форми.
Це вікторини, це живе спілкування, дітям дуже подобається. З дорослими також ми працюємо, це і з лікарями, і з військовими, і відвідуємо діток в лікарнях також проводимо. Тобто для різних категорій населення це різні підходи обов'язково, тому що не можна працювати чи подавати матеріал для дітей і однаково для дорослих. Так, тобто різні вікові категорії. Відповідно вікових категорій і потреб цих категорій, відповідно, ми будуємо програми свої і свої заходи.
А
І
Але ціль цього
какие...
дівчата допомагають, да, всі категорії.
проекту – охопити всі категорії. Не можемо ми сказати, що це тільки там для дітей, для шкільної категорії.
Угу.
Це і батьки, зустрічі були і з батьками також, тобто для всіх категорій.
А пример игр какой-то есть? Вот какая, что значит игровая форма?
Наприклад, ну, у нас була, наприклад, така ігра для дітей е, «Нічні пригоди». Вони уявляли себе водієм, ну, не буду казати на підпитку, тому що це були малі діти. Для них це був водій, який їде при поганому освітленні, зав'язані очі, в нас стояли, наприклад, кеглі, руль у них, і їм потрібно було правильно їхати по дорозі, щоб не збити ці кеглі. Але ось як важко водієві, наприклад, да, вони уявляли, при поганому освітленні, при тумані, да, ось таких там слизько на дворі. Ось вони зрозуміли, що це, ну, дійсно важко.
Людина наочно тепер не буде розум-, буде
Да.
Вот это, это практика.
розуміти, що не можна переходити дорогу, коли темно, коли туман.
Так, і вони, да, дуже гарно Оксана показувала з дітками приклад, ставила, наприклад, дитина одна була машиною, інша пішоходом, ставила їх один за одного, що вони зрозуміли, що їх не видно, якщо вони неправильно переходять дорогу. Ось це, ну, дуже класна така була.
Ходять транспорт.
Ну, ми собі взяли на замітку.
А я ще...
Мгм.
А я хочу сказати, що в нашому відділі для підлітків проходила зустріч з підлітками, з дев'ятикласниками, і тема була така цікава – протидія булінгу в дитячому середовищі. От коли вони цькують, вони роз- розуміють це слово, а булінг, е, мене здивувало те, що вони не знають це слово, перший раз почули. А, Ну, але ж потім, коли ми вже їм сказали, що це, да, що це, ну, е, вони в, в соцмережі то спілкуються, дивляться, ну, я думала, що вони знають про це таке явище, от як булінг.
Ну, это ж не хэштег, не лайк, это ж, ну...
<laughs> А вони не знають, і перший раз чули, але дуже вони так, е, знаєте, реагували, ну, е, підлітки вони стримані, зате їхня педагог, коли- ко- е, к- яка з ними прийшла, вона дуже була в захваті, така, так, е, дякувала після заходу, казала, що так класно, що діти почули про це і з уст поліцейського. Оксана їм дуже класно тримала аудиторію, вони на неї дивилися розкритими очима.
Ну, Оксана, с тобой было табельное оружие, знаете. Не так тяжело было это сделать.
А, Так, і е, хл- е, м, м, хлопці поліцейські були присутні. Ну, це дуже, знаєте, діяло так е, гарно діяло на них. Ну, дієвий ефект був.
Ні-ні-ні. Головна, головна зброя поліцейського – це не Форт сімнадцять.
Это слова, да-да-да.
Це розум, це розум. Да, да, да.
Вышел с машины, понял. Да, знаю, знаю.
Ну, а знаєте, ще коли так не
Ні, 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 ні.
Ну, шутки, конечно.
м'яко з ними, так не м'яко з дітьми, а так, знаєте, поставлена мова була,
Мгм. По-взрослому.
Для такої категорії
По-взрослому.
так, ну вони дуже
треба і підход зовсім інший.
Конечно.
гарно реагували, сприймали. Ну, з питаннями хотілося їм, мабуть, мені здається, хотілося їм задати питання, але підлітки стримані.
Да, соромляться.
Стриманіші, ніж малеча.
Результаты есть какие-то уже на данный момент или нету их еще?
Так.
Дівчата.
Ну, є, у нас були зустрічі, діти з захопленням реагували, з батьками була дуже... У нас було дуже великий був захід, ось такий в цьому проєкті був один із таких м, ну, масштабних заходів. Це була е, на базі бібліотеки відкриття дитячої ігрової зони, е, для якої закупили конструктори нові.
Мгм.
Це поліцейський відділок, де вони зможуть прийти діти, ну, в принципі, будь-якого віку, але у нас в відділі це до п'ятого класу. Але приходять і старші, зможуть уявити, да, в рольовій грі пограти, пожежна частина, швидка допомога, тобто служби, з якими... І на базі цього можна буде далі проводити також заходи з цими конструкторами, це ігровий килимок, де вони можуть гратися тими ж самими машинками, знаки ми розставляти будемо, цікаво з ними розважатися. Це ігровий, ігрова ця зона, вона в нас і ран-, і раніше діяла, але також буде продовжувати кожної неділі. Запрошуємо всіх бажаючих, приходьте з дітьми.
То есть мы тоже можем?
Можете ви
А с детьми?
А як же?
приходити з дітьми.
І,
Не можем.
Можна і самі.
і трохи пізніше <laughs> п'ятого класу.
Не можем прийти.
Результати, да? Можна
Можна прийти
І, і
я ще?
погратися так
головне ключове питання, як дізнатися інформацію, коли будуть подібні тренінги, і чи може долучитися дійсно будь-яка людина, дитина, от якщо є бажання зараз подивитися в інтернеті, можна план, де, коли, що відбувається?
Звернутися, ну, безпосередньо до нас. Мій телефон уже знають майже всі. Телефонують, домовляємося про зустріч. Я от хотіла, ви запитали про результати, хотіла сказати, результат найголовніше – це усмішки людей. Коли після заходу люди підходять, дякують, усміхаються, домовляємося про зустрічі, про спільні заходи, спільні проекти. Результат – це коли приїжджаємо, спілкуємося з молоддю, з дітьми, і вони говорять, що я хочу бути поліцейським і що для цього потрібно зробити.
Мгм.
А ми говоримо про те, що потрібно навчатися, займатися спортом. Результат – це коли йдеш по вулиці і бачиш дитину, яка осмикує маму, яка хоче перейти дорогу, захоплено розмовляє по телефону, а дитина її осмикує.
Мгм.
Це результат. Тобто вода точить камінь. Звертайтеся до нас, звертайтеся до дівчат, ми відкриті до спілкування, до співпраці, ми тільки за.
Ну, а я ще хочу сказати, користуючись моментом, що шостого грудня буде в нас зустріч е, в рамках цього проєкту з поліцейськими, підлітки будуть зустрічатися.
в рамках цього проєкту.
Буде тема м, правопорушення і як їх е, уникнути цих правопорушень. Так що, будь ласка, запрошуємо, приходьте.
О, Маш, твоя тема. Придешь, <laughs> послушаешь.
Добре, дякуємо, дякуємо вам дуже, удачі, нехай
Спасибо вам большое.
Дуже дякую.
буде ще більше людей, дійсно, нехай буде оця результативність позитивна, про яку ви говорите.
Дякуємо, ми стараємося.
Наша полиция нас бережет.
Дякуємо вам.
Обов'язково.
<laughs> Да, и мы продолжаем далее.
<laughs> Обов'язково.
Увидимся после бизнес-кухни.